Вже третій рік Кропивницький відзначає різдвяно-новорічні свята без головної ялинки на центральній площі. Її у дві тисячі двадцять другому пошкодила негода, а закладені в бюджет кошти на придбання нової в тому ж двадцять другому, в рік повномасштабного вторгнення, направили на підтримку сил оборони. Однак без свята, нехай і не помпезного, громаду міста, особливо її найменших представників, дітей, не залишили. Щорічно в рамках акції «Кіровоградщина серцем з вами» на площі Героїв Майдану прикрашають дванадцять символічних ялинок. Ялинки незламності, які в минулі роки присвячені десяти містам-героям, ще дві – волонтерам та Збройним силам України. У військових ялинка вбрана в кольори українського стяга, кульки та ангелики різних відтінків синього та жовтого. Захисники кажуть, такі івенти потрібні і їм самим, і їхнім родинам.
Дуже добре, що знайшли можливість порадувати людей, не дивлячись на війну. У нас уже третій рік немає ялинки, а це якраз можливість показати, що ну, захисники теж мають сім'ї, теж свят, ну, святкують свята. Ми маємо зберігати національний дух і все, що з ним пов'язане. Свята мають бути, ну, хай навіть обмежені, але ми ж живі.
Золотаві, чорні, червоні кольори волонтерської ялинки. Самі волонтери кажуть, за більш як десять років війни їхній рух став міцнішим та молодшим. Пригадують, із початком війни у дві тисячі чотирнадцятому і до повномасштабного вторгнення, крім допомоги армії, доводилося виконувати ще одну місію – вчити українців бути українцями. А в лютому двадцять другого масштабувати волонтерські потужності і гуртувати навколо себе українців вже було набагато легше.
З повномасштабки, е, знаєте, у нас більше з'явилося молоді, тому що вони ці десять років чи вісім до повномасштабки, вони зростали як діти війни. І е, нам стало набагато простіше працювати, бо вони креативніші, і вони якісь нові акції придумують, такі, які відгукуються у громади, і громада більш задіяна в волонтерстві, в допомозі З С У.
Буча, Чернігів, Миколаїв, Херсон, Волноваха, Охтирка, Ірпінь, Гостомель, Харків, Маріуполь. Кожне місто-герой має свою ялинку в центрі Кропивницького. За ошатність вічно-зеленої в підтримку Маріуполя та маріупольців відповідають студенти Донецького університету внутрішніх справ. Виш став символом незламності.
Символ нашого закладу вищої освіти – це птах Фенікс. Це птах, який постає з пепла і відновлює свої сили. Так само і заклад вищої освіти ДонДУВС, який був декілька разів релокований з міста Донецька до міста Кривий Ріг, з міста Кривий Ріг до міста Маріуполь, з міста Маріуполя знову до міста Кривий Ріг. І наразі ми працюємо та навчаємо молодь у місті Кропивницький. Ми невпинно рухаємось, розвиваємось.
дві тисячі двадцять другого року місто Маріуполь було окуповано. Дякуючи керівництву університету, нас евакуювали в місто Кривий Ріг спочатку, а потім у місто Кропивницьке. Спочатку це було дуже важко, але дякуючи підтримки, підтримки міста, підтримки волонтерів, все, ну, добре.
Малим учасникам акції «Кіровоградщина серцем з вами» дізнатись про її героїв, українські незламні міста і їхніх незламних жителів допомагають всезнаючі ангелики.
Ось ця ялинка, вона присвячена місту Харків. Харків – це те місто, яке у перші дні вторгнення відчуло на собі увесь жах війни. Проте і нині тримає героїчну оборону. Харків – це Україна.
Дуже сподобалось, як нас пригощали і...
А хто пригощав?
Нас пригощала Янголятка. Ми дізнались, ну, багато цікавої інформації про міста, які, ну, про міста героїв.
Акцію «Кіровоградщина серцем з вами» ініціювала та організовує облвійськадміністрація. Утім, коштів із бюджету на це, запевняють у владі, не витрачається. Прикраси за рахунок благодійників. Аналогічним шляхом отримали й самі ялинки. Їх надав один з лісгоспів. Спиляли в рамках санітарного розрідження.
У нас десять ялинок на честь міст героїв, а ті міста, які не знайшли на ялинках, наші люди можуть підходити і на волонтерську ялиночку вішати кульку, де вони напишуть своє місто. І дуже хочеться, щоб нарешті ми вже проводили новорічні свята без тривог, без війни і під переможним українським небом.
Ялинки незламності стоятимуть на площі Героїв Майдану орієнтовно до сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Новорічно-різдвяні сувеніри та прикраси, овочі та фрукти, крафтові сири та копченості, мед. І ще багато чого яскравого і смачного пропонували кропивничанам товаровиробники Кіровоградщини на першому із трьох запланованих святкових ярмарків. Його учасники кажуть, тут з двох причин – трохи підняти настрій громаді і заробити, аби мати змогу задонатити на перемогу.
Прийшли ми на ярмарок торгувати медом. Це особиста наша продукція. Ми є виробниками, бджолярами.
Ми тут працюємо для наших хлопців, торгуємо, і ці гроші ми донатимо для них.
І приближаємо мир всі як можемо.
Загалом на ярмарку до Дня Святого Миколая працювали сорок підприємців, здебільшого місцеві. Поповнили їхню команду й товаровиробники з числа внутрішньо переміщених осіб. А це ядка із крафтовими ковбасами гостей з Закарпаття. Костянтин та його мама проживають у селі Жуково Мукачівського району. Вони вже десять років займаються м'ясними делікатесами. Костянтин завідує коптильнею, а Любов Олексіївна відповідальна за маркетинг та працює за прилавком. М'ясо на продукцію теж власного виробництва, та через війну у сімейного бізнесу поменшало рук. Брат Костянтина пішов боронити Україну, а ферму, де вирощував свиней, передав рідним. У родині зізнаються, у все, що роблять, вкладають душу.
Реалізуємо що? Ковбаси, молочна продукція, ну і вина трохи свого домашнього. Все сам роблю, все. Душа. Так само і тут. Якщо ти зробиш на тяп-ляп і аби його продати, то ти закриєшся дуже швидко. Якщо ти будеш це робити, як будеш, якби їв би ти, так люди будуть брати. Все. Душа.
У міськраді, яка організувала ярмарок, кажуть, у час війни усі потребують підтримки. І товаровиробники, і покупці. Перші на ярмарку мають ажіотаж і збувають більше продукції. Містян же радують цінами, зазвичай меншими за ринкові та магазинні. Цього разу різниця коливалася в межах десяти-п'ятнадцяти відсотків на різні категорії товарів.
Хто здійснює тут свою діяльність, для них це дуже важливо. За їх ініціативою вони завжди хочуть, щоб ми її проводили. Ну і для людей важливо, тому що тут є така продукція, яку ви не купите в торгівлі в мережевій, тому що дуже багато мілких виробників, які тут представляють свою продукцію. Продукція сьогодні різноманітна. Тут у нас є і невеличкі сувеніри ручної роботи, дуже багато дівчат, які майстрині прийшли сьогодні. Дуже багато у нас є солодощів, у нас дуже багато сьогодні м'ясної продукції.
Покупці ж говорять, ідею з ярмарками у середмісті оцінили вже давно. Тут знаходять не лише дешевші товари, але й гарний настрій. Утім, наразі наповну радіти наближенню зимових свят не дає війна. Тому усім бажають якнайшвидшої перемоги.
Трошки м, святковий і трошки сумний все одно. Тому що війна, да.
Війна, із-за того і сумно.
Да. Да, так, так.
Війна, хіба це може бути радосно?
Да. Але ж все одно хочеться свята.
Хочеться свята, ну,
Все одно ходимо, дивимось. Усім здоров'я, а саме головне терпіння.
щоб наші хлопці вернулися всі живі додому, до своїх сімей. І миру, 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 миру.
Наступний ярмарок відбудеться напередодні Різдва Христового. Точну дату організатори повідомлять згодом.
До Дня волонтера в Кропивницькому привітали волонтерів, які допомагають Збройним силам та вимушеним переселенцям. За самовіддану працю міські та обласні відзнаки, а також нагороди від Православної церкви України отримали півсотні волонтерів. З дві тисячі чотирнадцятого року вони передають українським захисникам на фронт автомобілі, техніку та захисне спорядження. Крім того, забезпечують продуктами, одягом та житлом переселенців, які втратили домівки через війну. Волонтери переконані, зараз українцям необхідно ще завзятіше працювати на перемогу та підтримувати воїнів, бо лише спільними зусиллями є шанс вистояти проти ворога і зберегти державу.
Мій рух волонтера і нашої організації почався від початку повномасштабного вторгнення. Активно збираємо на ремонти автомобілів, е, збираємо на автомобілі, на F P V-дрони, на реби. Волонтери не випадають е, з цього потоку. Волонтери постійно включені е, в цю війну. Ми не маємо права навіть собі дати такої можливості, хоча б на хвилину чи на секунду задуматись про те, що все, моя допомога не потрібна, тому що кількість дзвінків, кількість повідомлень, вона показує, що треба давати ще більше жару, треба рухатись і рухатись.
Волонтерство – це сьогодні майже про кожного українця, чи від малої дитинки, чи до людей похилого віку. Ви неймовірні люди, ви люди з великими серцями, які кожен на своєму напрямку безкорисливо, безкорисно допомагає чи то внутрішньо переміщеним особам, чи то Збройним силам України, чи то пораненим, чи то безпритульним тваринам, будь-кому, хто вкрай потребує допомоги.
Хто такий український волонтер, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року? Це ті, які зібрали навколо себе небайдужих людей, які взяли на себе велику відповідальність щодо відпрацювання необхідних потреб, в першу чергу, тих, які поступали із фронту, які на сьогодні роблять все, що від них залежить для того, аби кількість донатів, кількість необхідних вирішених питань збільшувалася.
Кожен волонтер, кожний прояв допомоги надзвичайно важливий. Не в залежності, кому ми допомагаємо. Чи ми допомагаємо людям, які потребують соціальної підтримки, чи ми допомагаємо військовим, хоч це першочергово. Ми безмежно вам вдячні за всі ваші труди і починання, за те, що волонтерський рух набрав уже системності.